В ефірі «Акценти». Вітаю вас. вісімнадцятого жовтня в Україні відзначають Європейський день боротьби з торгівлею людьми. На жаль, війна загострила цю проблему, адже тисячі людей були змушені покинути рідні міста, країну, що, безумовно, несе в собі ризики. Та є непоодинокі випадки, коли мирні люди стають заручниками окупантів, а також наші військові потрапляють у полон. Яка ситуація зараз, як убезпечити себе та своїх близьких, говоримо сьогодні в студії. У гостях Антоніна Шостак, голова правління ГПО «Егіда-Запоріжжя», адвокатка. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Антоніно, як я вже зазначила, війна збільшила ризики для українців ще й в контексті потрапити до рук злочинців. От що відомо на зараз? Є інформація про кількість випадків, коли люди потерпають від цих дій?
Так, я хочу сказати, що є офіційна статистика щодо злочинів, які кваліфікуються за статтею сто сорок дев'ятою торгівля людьми. На сьогоднішній момент, відповідно даних Офісу Генерального прокурора, у нас шістдесят два постраждалих від торгівлі людьми. Це офіційно особи, які мають статус в межах кримінального провадження потерпілих. Ну, ми їх називаємо постраждалими відповідно до закону. А відповідно до даних Міжнародної організації міграції, яка займається цими питаннями, в Україні тільки за дві тисячі двадцять третій рік встановлено двісті дев'яносто шість осіб, які знову ж є постраждалими від торгівлі людьми. І чотириста тридцять шість осіб – це особи, які були залучені до примусової праці. Тобто там є ознаки, але як такої торгівлі людьми немає.
Угу.
Тобто дуже різна статистика, і це говорить про те, що вказаний злочин є латентним. Про нього говорять не завжди, особливо люди, які попадають в ситуацію торгівлі людьми, вони не завжди можуть ідентифікувати себе, не можуть ідентифікувати ту ситуацію, що вони дійсно потрапили під експлуатацію тієї чи того чи іншого злочинця. Mm. Якщо брати в контексті військових дій, то на сьогоднішній момент у нас елементи примусової праці присутні статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу, це порушення правил та звичаїв війни. І знову ж, згідно даних Офісу Генерального прокурора, у нас там сорок одна тисяча постраждалих, але це усі постраждалі. Але якщо брати конкретно, наприклад, таку категорію, як цивільні заручники, то у нас зараз статистичні дані, які дає наш Офіс уповноваженого з прав людини, це двадцять п'ять тисяч осіб. І хочу сказати, що кожен другий, якщо майже не всі, підпадали під певні види експлуатації або примусової праці, перебуваючи в заручниках. На жаль, немає статистики щодо такого ганебного явища відносно наших військовополонених, окрім того, що ми знаємо, що до них застосовуються тортури, але є маса на сьогоднішній момент свідчень людей і наших військових, які виходять, які говорять про те, що їх також залучали до примусової праці.
Оці всі цифри, я так розумію, що вони значно збільшилися, якщо порівнювати з довоєнним періодом.
Так, так, звичайно. І в нас з'явилися такі нові моменти, як втягнення в злочинну діяльність, тобто така форма, про яку ми знаємо, що така форма, але ми говоримо, наприклад, про тих громадян України, які перебувають на окупованій території, яких змушують, наприклад, виконувати певні повинності, які встановлюють окупанти, яких змушують переходити, скажімо так, відбувати військові такі, да, які, які здійснюють, приймати участь в якихось військових дій, в діях примусово. І це є теж форма, одна із форм торгівлі людьми, втягнення в злочинну діяльність. Але на першому місці трудова експлуатація. І хочу сказати, по статистиці зараз вісімдесят шість процентів це чоловіки. Тобто, якщо брати по е, чоловіки, жінки, у нас вісімдесят шість процентів громадян, які е, підпадають під трудову експлуатацію, це саме чоловіки. В тому числі трудові мігранти, окремо виділяють навіть статистику щодо внутрішньо переміщених осіб. Із цієї категорії вісімдесят шість процентів, двадцять чотири проценти лише внутрішньо переміщені особи. І перше місце займає Україна.
Угу.
Я хочу сказати, що експлуатація тут і поруч. Друге місце у нас займає Польща і третє місце займає Росія. Це відносно тих випадків експлуатації за період війни і тих даних, які на сьогоднішній день ми маємо.
Угу. От про сучасні форми торгівлі людьми хотілося б більше, от які актуальні проблеми ще зараз є?
Ну, дивіться, сучасна форма – це трудова експлуатація. На жаль, її можна розглядати і в контексті безпосередньо наших трудових мігрантів, які перебувають за кордоном, тому що у нас знову ж збільшився попит на такі, скажімо, безоплатну робочу силу, дешеву робочу силу. І, на жаль, наші громадяни зараз досить часто приймають ризиковані пропозиції, довіряючи лише там на слово, не перевіряючи документи. І дуже багато громадян, а саме українців, які опинилися за кордоном, на жаль, стали теж постраждалими. І та така статистика є, тому що це проблема не тільки України, це проблема всього світу. Далі, якщо брати одна із непоширених форм, чому трудова експлуатація, я знову ж звертаю така форма, як примусова праця. І хочу зупинитися на цьому, що примусова праця присутня в Україні і під час сезонних робіт, тобто ми маємо зараз випадки, є порушені кримінальні справи по цьому, по цим заявам. А також, ну, є така форма у нас, вона продовжує існувати, це сексуальна експлуатація, але якщо брати по відношенню до інших видів експлуатації, це всього-навсього сім процентів. Тобто зараз знову ж ми кажемо про трудову експлуатацію, про таку форму, як втягнення в злочинну діяльність. І хочу сказати, що зараз збільшилась кількість випадків торгівлі, торгівлі органами. Тобто це знову ж одне те, що ми можемо сказати, те, що відноситься до е, порушень прав людини і те, що теж має таку форму, ну, відноситься до форм, е, які ми відносимо до форм торгівлі людьми.
Це в Україні торгівля?
Це все в Україні, на жаль. Це все в Україні, в тому числі ми беремо окуповані території, тому що ми фіксуємо випадки, фіксуються ці випадки за допомогою громадського сектора і за допомогою звернень громадян.
І також міжнародних структур, які мають доступ на окуповані території і фіксують дані випадки.
От, за даними Міжнародної організації з міграції, от близько сорока мільйонів людей перебувають у рабстві. Це цифри навіть не цьогорічні, здається, минулого року. Тобто зараз, мабуть, ще більше цього відбулося.
Дивіться, це загальна статистика, яка була за період, починаючи там, наприклад, там, е, наскільки я пам'ятаю, з дві тисячі десятого року.
Угу. Угу.
Тобто зараз кількість збільшилась, можна так сказати, втричі, але це тільки ті офіційні дані, які ми маємо там, відповідно до даних тієї ж Міжнародної організації міграції, до даних, які повідомляють громадські організації, які займаються цією, цією проблематикою, правоохоронні органи. Але дуже багато фактів, про які нам невідомо і які, скажу так, будуть доступні і про які нам стане відомо після звільнення території України. Тому що ця проблема завжди була, на жаль, про це не прийнято говорити, і дуже багато громадян є невидимі, вони німі, вони не хочуть говорити про це, бо вони не, не вважають, що це на часі, або не вважають, що про це треба говорити. А тим паче в умовах війни ми розуміємо, що більшість з них вони залякані і вони просто бояться про це говорити, тим паче в державним структурам, державним органам, тому що бояться понести певну відповідальність, так як не розуміють межу між там, де вони можуть бути визнані постраждалими, і там, де вони можуть визнані бути злочинцями.
Угу. Яка ця межа? Це, де це треба дізнаватися? Як це треба доносити людям? Взагалі, як держава захищає своїх людей у цьому плані?
Це, по-перше, не треба про це мовчати. Якщо ці події відбуваються за кордоном і людина, наприклад, отримала, скажімо, пропозицію, яка пов'язана з порушенням норм законодавства тієї чи іншої країни, де вона перебуває, то звертаю увагу наших громадян на те, що про це треба повідомити правоохоронним органам. Політика більшості країн Європи і країн світу, якщо людина говорить про те, яким чином її втягнули в цю ситуацію, яким чином їй запропонували цю пропозицію, то правоохоронні органи забезпечують безпеку, безпеку цій особі, якщо вона співпрацює з правоохоронними органами і повідомляє, хто, коли і за яких обставин. Якщо, звичайно, наші громадяни про це не говорять, вони можуть стати співучасниками цього злочину. І відповідальність в деяких країн набагато вища, ніж в Україні. Тому, якщо ви чітко розумієте, що вас ошукали, ну, скажімо так, та, якісь застосували шахрайські схеми, надали недостовірну інформацію, яка змусила людину, наприклад, погодитись на ті чи інші нелегальні умови праці, mm-hmm. то про це треба говорити правоохоронним органам. І е, на сьогоднішній момент у нас є такі громадські організації, як Ла Страда за кордоном, які надають підтримку нашим українцям і представники української діаспори, які надають підтримку нашим громадянам. Теж хочу звернути увагу, що розмежування дуже, наприклад, от втягнення в злочинну діяльність. Тут треба зазначати, що це було під примусом, тобто, що це не добровільна згода. Так? І, звичайно, в цьому розумінні тут можуть допомогти або правозахисники, тому що пересічному громадянину складно зрозуміти у таку маленьку межу, враховуючи, що зараз українське законодавство має певні колізії і скажімо, судова практика по різній категорії справ, вона лише формується, бо наше суспільство вперше зіштовхнулося з такими злочинами, наприклад, як порушення правил звичаїв війни. Ми вперше зіштовхнулися з тим, що можуть бути такі негативні явища, як використання цивільних, виконання якихось там мобілізаційних вимог з боку російських окупантів, які вони ставлять до наших громадян, навіть які не перебувають в заручниках. Я не окремо хочу сказати, що, напевне, найстрашніше те, з чим ми зіштовхнемося, про те, що, можливо, люди будуть говорити після війни, це про те, що з ними відбувалося. Я не беру навіть фізичні страждання людей, а те, яким чином їх принижували, яких як експлуатували, працювати заставляли і через що вони повинні пройти. Але основне, про що повинні пам'ятати українці, ці злочини не мають терміну давності. Тобто, якщо людина бажає е, повідомити про це, бажає отримати захист держави, бажає отримати певні пільги від держави, вона повинна співпрацювати з правоохоронними органами, так? Вона повинна працювати з громадськістю, тому що дуже багато громадських організацій у нас в Україні на сьогоднішній момент давно вже працює Всеукраїнська коаліція громадських організацій з протидії торгівлі людьми. Дуже багато зараз правозахисних організацій. Я хочу сказати, що журналістські розслідування, які проводять ці журналісти, які допомагають говорити про цю проблему, от як ми зараз з вами в ефірі, які постійно наголошують про те, що треба про це говорити. Тому що на реальних прикладах ми зможемо зрозуміти, що це не абстрактна проблема, що ця проблема дійсно є, і ми повинні допомагати цим людям.
Угу. Ну от ви сказали, що от співпраця, наприклад, може бути як під примусом, так, змусили людину, а довести цей факт?
Так. Доводити складно. Я буду відверта, доводити складно, я сама адвокатка і дуже чітко розумію, наскільки складно зібрати доказову базу.
Угу.
Але, розумієте, тобто, коли людину от у нас змушують, наприклад, воювати на боці ворога, змушують, так? Ну, наприклад, під погрозою вбивства її рідних, близьких, ми маємо на увазі чоловіків, які залишились на окупованих територіях.
Угу.
Наше чинне законодавство чітко передбачає, що будь-якому при першій же можливості ця людина повинна здатися.
Здатися.
Ви правильно кажете. Вона повинна повідомити правоохоронним органам, так, мене змусили. Повідомити обставини.
Угу.
Я розумію, що, можливо, за відсутності певної доказової бази вона буде нести відповідальність, але в нас є такі статті, і які звільняють особу від кримінальної відповідальності у разі, якщо вона повідомляє про те, що її змусили вчинити ті чи інші обставини. Ну, мова, звичайно, йде не про статті, там, колабораціонізм, державна зрада, мова йде про статтю там, двісті п'ятдесят восьму, двісті п'ятдесят восьму, там, прим один. Але це, що стосується, це стосується тер-, участі в невоєнізованих, воєнізованих формуваннях, терористична діяльність, це те, з чим ми зіштовхувалися з дві тисячі чотирнадцятого року.
Це статті. Угу.
Так? Але я хочу сказати, що Наше законодавство передбачає пом'якшувальні обставини. І в цьому випадку, перш за все, можна хоча б проконсультуватися. Ми заходимо в мережу інтернет, ми бачимо величезну кількість гарячих ліній, де надають досить обширні, скажімо, консультації, які можуть зорієнтувати громадянина. Більш того, цей громадянин може звернутися до якоїсь правозахисної організації, яка надасть йому юридичну та правову підтримку. У нас дуже багато зараз організацій, які документують військові злочини, і вони також працюють з цією категорією осіб і допомагають їм доводити свою невинуватість, доводити справедливість і саме фіксувати, що такі злочини є. Ну, наприклад, я хочу просто привести приклад, це не пов'язано більше з військовим з військовими діями. Це справа наркокур'єрів, які були затримані в Росії. Хлопці, які е, погодилися працювати, були тут обяви, що праця кур'єром. Тобто мова не йшла не про наркотики, не про що, про це, про робота кур'єром там в Росії. Але більшість з них хтось усвідомлював, хтось не усвідомлював. Вони погодились на певну пропозицію, про яку їм не повідомили про те, що вони будуть перевозити. Так, це кур'єрські послуги, це може трапитися з кожною людиною навіть в Україні, яка погоджується на пропозицію, наприклад, працювати кур'єром в неофіційній установі.
Угу.
Ну, я беру маю неофіційне, та, яка не несе відповідальності, яка не підписує з тобою трудовий договір, яка не гарантує тобі якісь певні е, соціальні гарантії, які гарантуються там трудовим законодавством. І саме це і є одна із форм, що ми погоджуємося на певні пропозиції в інтернеті, ми погоджуємося на, як нам здається, такі вигідні умови праці, які насправді не відповідають дійсності. І це, це та реальність, з якою зіштовхуються зараз наші громадяни, як всередині країни, на жаль, тому що наші роботодавці теж поставлені в досить складне становище. І ми бачимо, що порушення трудових прав наших громадян, вони теж присутні. Не завжди це пов'язано з експлуатацією.
Угу.
Але там, де є порушення вже трудових прав громадян України, вже маються ознаки того, що по відношенню до людини застосовуються, ну, якісь там незаконні форми або порушуються її права.
Ну, тобто виїздиш за територію України, вивчай законодавство тієї країни, якщо влаштовуєшся на роботу.
Так. Так.
В Україні краще з офіційними співпрацювати.
Так. Так.
Ну, тобто треба бути уважними і щоб зрозуміти одразу, що це, можливо, щось не, не те.
Уважними. І так, ну, елементарні правила, про які ми пам'ятаємо.
Угу.
Нікому не віддавати свій паспорт. Так? Виїжджаючи за кордон, повідомити рідних, близьких, куди ти їдеш, придумати кодове слово. Е, однозначно, коли встановлюються, які пропонуються якісь умови праці, які передбачають обмеження свободи пересування, це однозначно дні, тому що не може роботодавець обмежувати свободу пересування людини. Наприклад, ну, зрозуміло, що протягом дня, але поза межами робочого часу, коли людину там, наприклад, закривають в приміщенні, говорять, ти не можеш виходити. То, вибачте, ми всі розуміємо, що є там часи відпочинку, можливості, але коли ми бачимо, що якісь такі, ну, підозрілі моменти, які пов'язані з обмеженням моїх прав, це вже можуть, може свідчити про те, що тут маються ознаки торгівлі людьми. Більш того, ви правильно сказали, Коли ми виїжджаємо за кордон, ми можемо не знати законодавство цієї країни, але при в'їзді в цій країні там скрізь є і поліцейські відділки, і центри інформування, наприклад, наших громадян.
Угу.
Елементарно звернутися і запитати. Я не думаю, що комусь відмовлять, тим паче, що ми вже маємо досвід, наші мігранти вже мають досвід. Тому в цьому випадку не треба боятися, треба просто звертатися і запитувати.
Ну, тобто в будь-якому разі краще консультуватися, тому що, знаю, люди часто погоджуються на такі умови, тому що у них начебто немає виходу, на іншу роботу їх не беруть, жити за щось треба, гроші скінчилися, і потім може вийти така ситуація.
Так, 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 так.
І якщо щось підозрюєш, що тут щось не те, то одразу правоохоронцям повідомляти.
Дивіться, тут може бути декілька випадків. Я хочу звернути увагу, що якраз найбільше е, наші громадяни страдають від тієї інформації, яку відтримують від близьких та родичів. Тому що найбільша кількість постраждалих, які попали в ситуацію торгівлі людьми, попали саме через своїх близьких, родичів, знайомих. Тобто це не були чужі люди, які їм запропонували. Але пропозиції там, працевлаштування, там, переїзду, певної роботи вони отримали тих людей, які знали. І це говорить про те, що навіть якщо я дуже добре знаю людину, краще цю інформацію перепровірити, тому що дуже багато обставин якраз говорять про те, що ми довіряємо своїм близьким. Перше, це хоча б звернутися на офіційні гарячі лінії. У нас на території України є гаряча лінія п'ять два сім, де повідомлять безпосередньо, як виїхати, які документи взяти, як працевлаштуватись. Більш того, перенаправлять хоча б на громадські організації в тому регіоні, де знаходиться людина, де їй можуть надати підтримку. Це за кордоном теж є дуже багато гарячих ліній для звернень наших емігрантів і внутрішньо переміщених осіб, де вони можуть отримати консультації рідною українською мовою, тому що більшість країн світу все-таки вже ввели на сьогоднішній момент можливість спілкування українською і надання інформації нашим громадянам. Однозначно, якщо нема можливості звернутися в правоохоронні органи, але є якийсь страх, то хоча б якимсь чином повідомити близьким і рідним, що трапилось. Це може бути через будь-які установи. У нас були випадки, коли громадяни, які попадали в цю таку ситуацію, повідомляли через священнослужителів. Вони просто повідомляли і запитували. Це були представники ті ж діаспори, які спілкувалися. Це взагалі може бути не, не обов'язково відділок поліції, це може бути поліцейський на вулиці, до якого можна підійти, запитати, якщо є можливість підійти, бо ми розуміємо, що в таких випадках у людей частіше всього відбирають телефони, забирають документи, і люди не можуть. Але навіть, наприклад, є випадки, що серед тих осіб, які там надавали якісь примусові послуги, наприклад, ті ж сексуальні, ті ж самі клієнти повідомляли потім, ну, просила дівчина, і таким чином вони рятували собі життя. Тому е, в Україні, якщо брати, звичайно, українське законодавство, то у нас, якщо особа постраждала від торгівлі людьми, це за бажанням вона звертається до правоохоронних органів, за виключенням того, що стосується дітей. В країнах, в інших країнах це обов'язково. Тобто у нас можна отримати статус постраждалої від торгівлі людьми відповідно до профільного закону Від Національної сервісної служби, раніше цим займалося Міністерство соціальної політики, особа може мати статус, але може бути не відкрите кримінальне провадження, бо людина не бажає, ну, проходити через всю процедуру.
Угу. Угу.
Так? А в країнах, в інших країнах світу, в тому числі в країнах Європи, це обов'язково. Тобто звернення і співпраця є обов'язковою.
Угу.
Хоча я вважаю, що ми повинні брати це за приклад, тому що якщо ми хочемо яким чином боротися з цим явищем, виявляти тих людей, які на цьому заробляють, ми повинні однозначно фіксувати ці злочини і притягати осіб до кримінальної відповідальності.
Ну, це добре, коли країна правова. А якщо от взяти наші окуповані території, от ви про військових говорили, і я хочу теж такий, ну, не приклад навести.
Угу, угу.
Uh-huh. Осінній призов оголосили. Так, зараз будуть брати на строкову службу юнаків наших українських, які залишились на окупованій території. В полон не здасися, тобто ти не береш участі в бойових діях. Що робити, ну, хто може захистити, як діяти, як взагалі бути в такій ситуації?
Дивіться, я вважаю, що в будь-якому випадку, ну, теж маю знайомих, родичів на окупованих територіях, зв'язок є. Поганий, але він є.
Повідомити треба.
Повідомити, повідомити своїм рідним на території України.
Угу.
Максимально рідні можуть звернутися до правоохоронних органів або до відділів поліції, або до Служби безпеки України і зафіксувати цей факт, що змушують, описати цю ситуацію. Я розумію, що це займає певний час, але це можна зробити. Це можна зробити через правозахисників, наприклад, звернувшись до... У нас є і система безоплатної правової допомоги, у нас є громадські організації, які можуть допомогти в складанні такої заяви і фіксуванні цього для того, щоб допомогти дійсно тим юнакам і нашим е, чоловікам, які залишились на тій території і в силу тих чи інших ну, причин не змогли виїхати.
Угу.
Але це вже буде говорити про те, що людина намагається зафіксувати, повідомити і попередити, так, для того, щоб у подальшому знову ж вона не була притягнута до відповідальності згідно уже українського законодавства.
Угу. Тобто головне, що можна зробити, мабуть, чи не єдине, це зафіксувати факт цього.
Зафіксувати. Більш
А багато хто боїться, що будуть вважати, от як це там заберуть мого родича, і він буде вважатися там вже ворогом країни.
Дійсно, такий страх є у наших громадян, але я вважаю, що про це треба говорити. З перших днів я, коли спілкуюсь з нашими громадянами на окупованих територіях, я говорю про те, що є різні чат-боти, ви можете повідомити. Я не вірю в те, що мені кажуть, от там зливають інформацію, передають. Розумієте, це є такі випадки. Я не буду говорити, що їх немає. Але це можуть зробити родичі. Тобто це треба робити, про це треба говорити. Людина таким чином себе захищає, тому що проблема, з якою ми зіштовхнулися, коли люди виходять з полону, які звільняють заручників, Вони не можуть підтвердити ці обставини.
Угу.
В Україні зараз, я вважаю, дуже прогресивне законодавство. У нас прийнято дуже багато законів. У нас створено реєстр осіб, які насильно позбавлені волі. Але щоб отримати такий статус, треба довести, що ти перебував в полоні, що ти перебував в заручниках. І для цього навіть ті повідомлення, які робляться в певні державні офіційні структури, такі як Національне інформаційне бюро, Координаційний штаб з питань обміну військовополоненими, ес бе у, поліція, уповноважений з прав людини, уповноважений з питань безвісті відсутніх. Це всі ті структури, які фіксують цю інформацію. І у подальшому шляхом запиту людина може підтвердити, що така подія була, що такі факти були по відношенню до неї.
Якщо людина отримала вже статус постраждалої, так, від торгівлі людьми там, за тою чи іншою статтею, які пільги передбачені законодавством, що далі відбувається?
Угу. Так, дивіться, ну якщо, звісно, статус постраждала від торгівлі людьми, тут е, пільги, які я, про які можна зазначити відповідно до закону про протидію торгівлі людьми, це одноразова грошова виплата, яка е, надається нашим громадянам.
Угу.
Вона досить невелика, на жаль, але це те, що держава може допомогти. Більш того, це різні е, допомоги, яка надається психологічна, юридична е, і соціальна, яка надається нашими е, департаментами соціального захисту. Але окремо хочу сказати, що для такої категорії осіб є програми, які діють з боку Міжнародної організації міграції. Це можливість пройти медичне обстеження в закладах, які фінансуються саме цим, цією міжнародною структурою. Це отримання грошової допомоги, тобто до розміру там різна допомога. Я хочу зазначити, що не лише Міжнародна організація міграції, зараз з'явились нові донори в Україні, з'явились нові міжнародні організації, які підтримують цю категорію громадян. Фактично, це звернення до громадського сектору, який має певні грантові програми, який має певні зв'язки з міжнародними інституціями, які можуть допомогти. Що стосується, наприклад, осіб, хочу дуже коротко зупинитися, наприклад, на тих же цивільних заручників. Якщо особа просто перебувала в заручниках, це одне. Але якщо вона розповідає про факти примусової праці, коли її змушували, то вона, окрім того, що вона може отримати статус постраждала від торгівлі людьми, вона може отримати статус особи, яка була насильно позбавлена свободи, і отримати кожного року сто тисяч підтримки від держави. Тому я звертаю на це увагу, що інколи по відношенню до особи застосовуються різні форми. І людина повинна розуміти, що тут вона може отримати як цивільний заручник, тут вона може отримати як постраждала від торгівлі людьми. І інколи по відношенню до наших громадян, особливо ті, які перебувають, на жаль, на окупованих територіях, вчиняється декілька злочинів окупантами. Mm-hmm. І за рахунок цього вони можуть отримати досить, ну, таку Хоча б на перший час, я розумію, що вимірити страждання будь-якими коштами неможливо, але держава підтримує, є різні реабілітаційні програми, але дуже мало громадян звертаються з приводу цього.
Ну, важливо не мовчати, так як і з випадками насильства.
Так, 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 так.
Я вам дуже дякую, що ви завітали сьогодні в «Акценти». На жаль, наш ефірний час вичерпано. Це була Антоніна Шостак, голова правління ГПО «Егіда-Запоріжжя», адвокатка. А на сьогодні це все. Бажаю нам всім тихої і мирної ночі. Бережіть себе і хай щастить.